Фестиваль кременчуцької культури в Палаці культури. 2 дні, 16-17 серпня, з 10 до 10 вечора, з 10 ранку. А що розповісти, багато чого тут насправді є. Майстер-класи, виставка відбувається по всьому МПК, тобто ви можете побачити роботи і на першому поверсі, і на другому поверсі. А також буде музична сцена, перший і другий день. В перший день це буде інструментальна музика, в другий день це буде електронна музика. Електронна сцена – це переважно будуть виконавці з Кременчука. А інструментальна сцена у нас є запрошені гості. Один з Канади, інший з Америки. Ось. А також ви можете бачити, при вході є велика ярмарка. Це як променад названий ярмаркова, тобто тут різні митці представляють свої роботи, можна прийти купити щось цікаве. І також буде ще вечір кіно, тобто буде демонструватись кіно про Кременчук.
У котрій воно почнеться?
Поки точного часу немає, але це все буде ввечері відбуватися.
До котрої години у вас активності?
Активності до 10 вечора, тобто кожну годину якась активність відбувається. Тобто навіть зараз можна побачити, що активні ярмарки, зверху активні різні майстер-класи, тобто зараз там проходить скетч-клаб, і тут у нас є розклад, тобто одразу при вході можна ознайомитись, там побачити розклад, подивитись і звернутись до мапи, і подивитись, де що знаходиться.
Вікторія, кому цікавий цей фестиваль?
Я думаю, цей фестиваль цікавий буде людям різного віку, різних категорій, професій і так далі, оскільки тут є дуже багато інтерактивних подій, куди можуть бути залучені різні люди з різними інтересами і спробувати себе в чомусь новому. Також я б хотіла сказати більше про ярмарку та виставку, оскільки як на ярмарці, так і на виставці представлено дуже багато кременчуцьких авторів, художників різних стилів та жанрів, а також тут різні митці та люди, які займаються різними рукодільними справами, роблять штучки, от, які можна буде придбати і подивитись, от, і ознайомитись взагалі з тим, як розвивається культурна сцена і культурне життя в Кременчуці.
Заклик кременчужанам.
Творіть, любіть, живіть і приходьте на фестиваль.
І приходьте на фестиваль.
Наш скетч-клаб.
Розкажіть про це, де ви працюєте, де можна приєднатись до вас.
Добре, приєднатися до нас можна, просто написавши мені або будь-кому з учасників. Якщо ви знаєте учасників, ви можете або мені, я Марія Зінкевич, і я модераторка цього скетч-клубу.
Ми, якщо пам'ять не зраджує, ми його зібрали десь в березні або в квітні, ну, на початку весни цього року. Я хотіла просто зібрати творчих людей, яких професія пов'язана, не пов'язана з творчістю, але які хочуть отак от збиратися в творчій атмосфері і малювати щось, що їм до душі. Ми частіше за все навіть не спонукаємо малювати щось дуже гарне, дуже шедевральне. Ми просто хочемо розслабитися в своїй творчості і поговорити, поспілкуватися про якісь штуки буденні, які трошки відволічуть від того, що відбувається часто навколо.
В рамках фестивалю «Мозаїка» я проводжу майстер-клас з лускавок, а також пізніше з шелестів. Це два види традиційних прикрас, розповсюджених на території України. Лускавки або пацьорки – це одна з найбільш поширених прикрас в 19 та 20 столітті. Технологія дутого скла вона була прийнята не тільки Радянським Союзом, а ще й там Японією, Німеччиною. Він вбив культуру і традицію, да, але саме безпосередньо це намисто тим, що став робити іграшки, це, ну, типу, не дуже правильно так сказати. Просто ця технологія була перейнята в виробництво іграшок, і лускавки відійшли на задній план, і ми знаємо це скло як новорічні іграшки, які вішали на ялинку.
Я Дмитро, я блогер, у мене є проект DF1 Explore. Ось зараз я розповідаю про архітектуру модернізму, бо мені подобається естетично прості геометричні форми, рівні, прямі. Ось. І я фотографую в основному. Фотографую, ось недавно придумав робити такі от панелі бетонні, ну вони з гіпсу у мене тільки. Ось. Справа в тому, що ця архітектура досить недооцінена, ось, і спотворена саме радянською окупацією, тому що, оця архітектура, вона у нас, мені здається, була би і без совєтів. Тобто в будь-якому випадку це світова така течія архітектури, модернізм. Ось. Просто що вона у нас була неякісною, і у багатьох людей вона асоціюється з періодом окупації, з совєтами, ось, на жаль. Да. І я хочу трошки розвінчати міфи, трошки розповісти, що, от, наприклад, суперграфіка, оця, от, яку ви бачите, вона не притаманна соцблоку, совєтам, це взагалі вона пішла з Європи. Ось там перші її використовували суперграфіку. Це візерунок такий характерний для Київської області, для панельних будинків 80-х років. Ось, він є тільки там. Ці будинки робили в Білій церкві і постачали їх по всій Київській області. Ось. Мені цей візерунок просто такий близький для мене, бо прабабуся моя жила в такому будинку. Ось. І якось мені оцей візерунок запам'ятався, я вирішив з нього зробити ось ці панелі.
Добрий день, мене звати Євгенія, я займаюся традиційною обрядовою випічкою. Ось, сьогодні представлені весільні дивні. Це Як сказати, весільне печиво. Його в різних регіонах, це Полтавщина, Запорізька область, Дніпропетровська, ну, роздавали на весіллях. Зазвичай це була наречена, вона роздавала або своїм дружкам, або дітям, або всім гостям після весілля. Отак.
Є якийсь особливий рецепт по регіонах чи кругом скрізь однаковий?
Зазвичай це коровайне тісто. Все. І раніше його робили на очереті. Ну, очерет це такий великий, має бути піч, тому це вже більш осучаснений варіант. От, це так як з особливості. Ще прикрашали квітами з гофрованого паперу, або чіпляли цукерки.
Протягом 2 днів кременчужани можуть купити у вас це.
Так, запрошую.
І бачу також коровай якийсь.
Коровай, да, на дегустацію. Ще представлені жайворонки, які випікали на 40 святих, або Гуцульщина випікали таких ж пташок на чистий четверг, роздавали їх дітям. Також є коржики, як у бабусі, пряники, вони такі створені за пряниками-панянками полтавськими, які випікали також перед Різдвом.